Кароліна вчора ввечері поробляла всякі арт-заняття, щось тут робила, якісь такі класні штуки. Давай сідай сюди на кріселку, зараз поясню, що ти зробила. Це якісь такі 6 сюрпризів, так? А ну покажи, як вони робляться.
От я зробила багато подарунків.
А, це подарунок.
Це подарунок.
Так.
І дивіться, що зараз буде.
Вау! Клас! А в подарунку хто вискочив?
Це такий ведмедик.
Ведмедик. Вау! Такий синій ведмедик в нас є. Давай наступний. Відкриваємо цю.
Це супер.
Супер подарунок, так? Вау, а це хто? Мишка?
Угу.
Клас. Це в нас супер подарунку попалася мишка. Тільки тут супер подарунок пише АОБ ВЕС. Це рожевий подарунок, давай його вскриємо.
Це рожевий подарунок.
Так. А тут хто?
А то динозавр.
Динозаврик. Вау, класно. Рожевий динозаврик у нас попався. Давай відкриємо салатову. Вона така красива, дивися, з зірочкою. 3, 4. Опа! А це хто?
Це олень.
Олень. Клас, олень з рожками. Так, давай відкриємо, напевно, ось цю жовту. Вона якась така сумна.
А веселка.
А, я думав, що це очки, а це так відкри...
Давай оцю.
Ну добре, давай цю ми поки що відставимо з веселкою. Давай. Цю відкриваємо синю. Хоп! А це хто? Мама, тато чи Каролінка?
Каролінка.
Каролінка? Ну, якщо ви не здогадалися, буде відкривати динозавр.
Ні.
Давай. Рах!
Я зараз відкрию, вам покажу.
Вау, а там хто? Кароліна перемалювала цього динозавра. Ось так от. Похоже? Похоже. Тому там стояла така диновеселка.
Чуєте, а я хочу вам показати, як це робиться.
А ну, давай, покажи, як це робиться. Це треба взяти листочок, так?
Це так, взяти блокнот, знайти якусь сторінку, не брудну, чисту, де там нічого не намальоване, відірвати сторінку і сігнути, малювати такий подарунок, потім іграшку і потім показувати.
В блокноті, ясно, вирвати сторінку чисту треба. Угу. Ну, давай таке зробимо. Покажемо такий майстер-клас. А ти це де побачила?
Та я це бачила в телевізорі.
Ясно, побачила в телевізорі. Ну, давай.
Давай оце.
Ну, давай це відірвемо зараз. Чекай, мені треба дві руки. Відірвав тато сторіночку. Ну, як вийшло, так вийшло.
Так, такий.
Ми беремо сторіночку.
Ось так. Згинаємо її. Зігнули її отак. В два рази.
Бачиш?
Угу. Малюємо спочатку подарунок, а потім намалюємо іграшку.
Але треба чорні лінії намалювати.
Чорні. Добре. Треба, щоб було видно чорні лінії, а потім всередині його розмалювати. Так. Так. Є. Ого, у нас буде дуже великий подарунок. Мега величезний. Зробили. Бантик. Намалювали. Молодець, бантик. А тепер треба, може, її розмалювати, а може, давай ще проведемо таку лінію, ніби то зав'язаний. Так, і ще донизу. Є. Тепер давай його розмалюємо якийсь колір. Може, давай якийсь салатовий оцей.
Який оцей?
Так. Дивись, який колір. Дуже класненький. Він аж переблискується.
Внизу який колір?
А давай знизу теж такий салатовий. Чи хочеш знизу якийсь інакший?
Давай інакше.
Ну, давай. Вибери, який тобі там подобається. Салатовий. Ух ти. У нас буде таким градієнтом іти. Домалювали. Отак от у нас виходить подаруночок, а потім робиться такий фокус. Хоп! Зараз щось тут домалюємо.
Ну, виглядає як лапки.
Очки, ротик, носик і вушка ще. Ну, то що волосся. А вушка оп! Одне вушко, друге вушко. І хто в нас получився? Андрюшка. <laughs> Голова і два вушка.
Це якась лялька.
А, це лялька. Вуха сині. Значить, той хлопчик із Волині.
Хотіла такий.
А.
Просто він темний і такий м'якенький.
Ну, все, у нас лялька вийшла прикольно.
Складай.
Угу, склали подаруночок.
То ми маємо намалювати бантик
Бантик? Ага, ну давай ще домалюємо бантик. Яким кольором будеш малювати ще бантик?
фіолетовим.
Фіолетовий бантик розмальовуємо. І в нас вийшла така кольорова, кольорова розмальовочка.
Фокус, фокус, труляля.
Ох ти, клас! Все, і можна запакувати пакуночок, потім його знов розпаковку зробити. Іди покажи мамі, який класний ти намалювала. А тепер почали малювати правопис. Починаємо з букви якої?
А.
А, правильно. Ну і потім перейдемо на 4 букви і так по порядку. Як конвейер букви А. То треба так відступати чим подальше, писати їх більше, щоб вони в рядок всі не вмістились. Отак колись писали реферати, щоб було на більше сторінок. <laughs> Таким от шрифтом. Молодчинка.
Каролінка тепер розмальовує автобус.
Я так хочу їсти.
Зараз буде?
<laughs> Каролінка проголодалася. Зараз. А які ти знаєш слова на букву А?
Я на букву А ставлю автобус. Бачиш, що тут
Автобус. А добре, а ще які слова?
автомобіль.
Автомобіль. Ще.
Аптека.
Добре.
І ще АТБ.
<laughs> Саме головне, що АТБ. Після того, як поїмо, поїдемо в АТБ за продуктами. І напевно, що купимо нову книжечку.
А це якраз АТБ. А.
АТБ, ну, на букву А. Бо ця вже закінчилась, ми її повністю всю пройшли. І подивимося, може, є нові. Там це були різдвяні пригоди, а Кароліна хоче, які ти хотіла?
Про море.
Про море, якісь морські. Добре, подивимося, може, є якісь про море. Ну все, ми вже добралися в АТБ, так?
Тато, так. Ну, що?
Що?
Після їжі купимо сюрприз.
Що в нас тут там? Овочі ми будемо брати?
А, ні.
Ні. А, мама вже взяла фруктики нам. Наші любимі бананчики, дивися, скільки багато. Ого!
Дивись, я побачила морковку.
Морковка. То великі маркішки. Це морква не мита, а там мита. А є ще запакована, чиста морква. Дивися, які ціни. Морква першого гатунку 29,59. Морква мита 35. Коротше, за 6 гривень миють моркву. А є ще за 41,90, 42. Є ще навіть в кульочку. Мама вибирає якусь фіолетову цибульку. Будеш їсти цибульку фіолетову? Вона там, бачу, по 14,89. А звичайна ріпчаста 18,95.
Чіпси.
<laughs> Кароліна чіпси побачила. Зараз Lay's Max найбільша пачка, це велика. Дивися, з лобстером по 35,90. Ого. Ну це акція так акція. Вони переважно по 60, по 80 гривень. Ей, не відривай! Це акції. Вони так мають бути. А ми йдемо за водичкою. Є тільки велика така от доросла, моршинська. З футболістом, з хлопцями. Паста. Беремо таку велику пити?
Угу.
Тобі зразу вистачить, не знаю, на цілий день. Ой, тепер треба звідси виїхати. Ми так заїхали. Тут якийсь односторонній рух чи що? Тут акції ще йдуть на Пепсі 33,90. Ледве виїхали звідси. Кароліна побачила, що в цьоці Hello Kitty штани. Класні?
Угу.
Зараз мама тут ще крупи бере. Крупчики, булгурчики.
Гречечки. А може подивимося, там є якісь у нас десерти? А? Тортики.
Мама вже нагналася на іграшки.
Мама погнала на іграшки? Ні, мама дивиться он. Мама іграшки — це червона риба.
Я думала, що це мама там.
А ти переплутала маму? <laughs> Не впізнала, бо тепер мама теж в чорній куртці ходить, а не в кольоровій. Так, що в нас тут по морозивах? А ну, є щось прикольне в нас? Щось прикольного у нас. Все стандартно.
Доганяємо.
Доганяємо маму! Піп-піп! Які ціни на масло? Я дивлюсь на тебе, ти якась в шоці. Ціни на масло 159 гривень, 171 масло, своя лінія. Ну, є ще масло, дивись, солодковершкове 72%, 78. І масло молокія, оце, звичайно, що ми беремо, найменше 95,90. А якщо взяти таку більшу відсотків, 114 і 102. Це треш.
А я сказала, що мама пішла на іграшки. <laughs> Я перепутала маму.
Вона каже, що мама пішла на іграшки. <laughs> А тішиться. Масло треба буде брати в польському магазині. Там дешевше. Там по 75 було масло, а тут, ну, капець, якщо брати більше відсотків, 114 гривень. Млинці з манго? Ого, ми такого ще не бачили. Можна взяти. А у нас скільки це млинці? 69,90. Беремо з манго. Млинці. Ну, беремо.
Ну да.
Ну, дякую. Візьмемо, попробуємо млинці на десертик. Є такий, але він з галяреткою. Berries cake. Є хіба такий рожевий.
Піночок. Пін.
Каролінка би такий хотіла, але Наталя каже, що ні. Якщо немає того Rainbow, то ми, значить, що не беремо. Raspberry є і є Toffee Milk. А вони теж, бачимо, ну, прикольні. І ціна, в принципі, на них нормальна. Майже по 200 гривень всі. 181. Але ні, так ні. Вибираємо якісь інші солодощі. Є такий от набір із цукерками, оцими брендованими. Snickers, Twix, Milka, M&M's, в вигляді ялиночки, Friends по 85,90. Дівчата дивляться на чаї граф з оленчиком і з зайчиком. Прикольно виглядає, тільки то, що вони чорні чаї без смаків. А дивись, тут є взагалі якісь по знижці по 15 гривень чаї Tea-Way від АТБ. І є ще, дивися, малинка, теж по 15. І є звичайний квітковий з ромашкою, 20 пакетиків. А, і лимончик. Ціна, в принципі, нормальна. Тут взагалі 12 гривень за оцей квітковий. Кря, кря, кря. Ми вже добралися до іграшок. Тут є що в нас? Типу Hot Wheels Truck, тільки Truck King.
Отак от виглядає траки запускати robot.
Дивися, що це.
Deformation Electric Watch. Не знаю, тут він годинником управляється. Що тут у нас ще є? О, якийсь ще набір. Це якісь ключі, щось таке більш хлопчаче. Мечі, щити. По 39 гривень. Ого. Sonic Super 320 з лишнім гривень. Набір машинок, лялечка. Ще набір машинок. Де конструктор? Building Blocks 3+. Проектор. Ти бачила? Сюди вставляєш якісь фішки і можна на стіні дивитися на космос. Ну, це щось прикольне.
Який тобі себе сподобався?
Я не знаю, треба їхати пікнути, скільки вони коштують.
Цей чи цей?
Тут аж не знаєш, невідомо. А тебе це як, ну, знахідка-загадка. Можна потім на касі в шоці бути. Знайшов ще Спайдермена, може Веном попастися. Спайдермен, Майлз Моралес, Джо Спайдер і Веном. 200 гривень. А, ти Робіка хочеш? Gyro robot? Це буде щось цікавіше.
Це не дорого?
Наталя знайшла ось такі от діснеївські книжки. Їх є тут дуже багато. Є такі от казки на ніч.
Навіть не
Є ще різдвяні історії. І є наша книжечка історії на ніч. Коротше, знайшов таку цікаву енциклопедію. Тут можна відкрити віконечко, дізнатися, яка найвища гора. Перегортаємо далі, йдуть тваринки. Можна тут про тваринок почитати. Інтересні такі стругалочки є у вигляді ялинки або у вигляді шапки Merry Christmas. Отак от виглядає. Прикольно таке зараз придумають всяке. Це в нас водяна розмальовка. Воду наливаємо сюди і можна розмальовувати машинки. А Кароліну зацікавило, це є таблиця Менделєєва. Хімічні сполуки. Вон Менделєєв намальований.
Оце що?
Ісаак Ньютон.
Прочитайте це що.
От, відпочиває він, дивися, в Памуккале. <laughs> Мама тигрик. А що, прикольно?
Я хочу теж тягнути.
І вона вже то хоче. Ого, який тигр. Між такою класною книжкою Кароліна обрала Робіка на свого gyro robot.
А де robot мій?
Ти щаслива, доця?
Так. У мене попався оцей.
Угу.
Але обідно, червоного нема і синього нема.
Жовтий. А ти б який хотіла?
Я би хотіла всю колекцію трьох.
Всю колекцію. А бачиш, вони різні. Жовтий має очі колечка, синій має трикутники, а червоний має квадрат.
Тут він ще щось робить, я не знаю, в нього руки крутяться, ноги якось відскакують. Що він тут ще? А, вони ще крутяться. Якщо їх купити дві, то вони можуть там ще батл робити. <laughs> Наталію знов загубили по АТБ. Їздимо, шукаємо десь вже, напевно, годину. Просто приїхали без списку, треба щось купити і так ходимо, бродимо, не знаємо, що тут прикупити. Наше яблучко взяли з огірочком. Так, зараз ми розпакуємо Gyro Force нашого. Тут ще в нього якась кнопка є. А, щоб, типу, запустити його. Ну, інтересно, що ж це у нас таке вийде. Це мені нагадує якийсь як Beyblade, тому що тут ось у нас є ще інструмент, який запихати і тягнути, я так розумію. Так. Це robot Beyblade. Він не буде мати батарейок, це вже є плюс. Не треба буде потім докупляти, щоб вони сідали чи не сідали. Давай я відкрию. Комплектація у нас є такий шнурочок і сам robot.
Яка маленька.
А що це таке?
Це інструкція.
А, інструкція малесенька. Я думав, той robot... <laughs> Нога відпала.
О.
Так, а куди йому то запихати цю штуку?
От ці дирочки.
Ці дирочки. Тут є якась кнопка. А ну, давай зараз я подивлюся. Нам потрібно ось це кудись запхати. Куди?
Тато буде показувати.
Так, дивіться, у нас оця штука зубцями має йти до личка. Отак запихаємо. Оп. І тут треба швидко дьорнути. Але знімаємо ніжки і голову. Цю кнопку нажимаємо. Чик, голову ми зняли. Можна запустити, що це як машинка, а можна зробити це як Beyblade. Дивіться. І ставимо сюди. Хоп. Ей! Тікає! Тікає! Все? Отакий у нас robot. Кароліна віддає, бо хоче сама побавитися. І тепер запускаєш на цьому Beyblade Троні битва.
Ну,
О! Гайчик скаче. Тільки треба тепер ще одного такого робота, щоб він бився, щоб був батл. Як тобі іграшка?
класно.
Класна. Добре, що вона як конструктор така розбірна. Мама зараз буде показувати фокус. Кароліна в шоці. <laughs> А скільки втіхи, все, robot під ялинкою.
Ось отак ставиш і потім тягнеш.
Каролінка дома зловила павучка маленького. І йдемо його зараз відпускати. Каже, йдемо, треба його вернути до тата і до мами. Давай його розпаковуємо. Так, а де він є спочатку? А от наш маленький павучок. Хоч хатку зробити? Добре.
Так.
Ось ми відкрили. Чекай, де наш павучок? А от наш павучок малятко. Давай будемо його відпускати. Виходь.
Виходь.
Як ти його назвала?
Бодя.
<laughs> Бодя павучок. Давай, Богданчик, виходь.
На. Ходь.
Виходь, Богдан.
З доцею врятували ми павучка. Я хотів його зловити і на балкон викинути, але Каролінка каже, ні, давай його в контейнер. Знайшов такий контейнер у нас був, якраз з тих пластилінів ліпак. Запхали ми його туди, вийшли на вулицю. Ну, заодно прогулятися, дивіться, яка класна погода зимою. Що може бути ліпше? Сонце, ідеально гуляти. <laughs> На сонечко прогулятися. Врятували ми павучка, Каролінка каже, йдемо на вулицю, бо він тут якраз на нашому спортивному майданчику. Каже, піде до тата і мами. Каже, може вони вже його зачекалися.
Так красиво, красиво.